Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету, нашої незалежної країни Україна. Сьогодні мова піде про троянду Ivory Yves Piaget. Це є Мейлан, Франція, дві тисячі вісімнадцятого року. Чайно-гібридна, флористична і так, вона <laughs> просто ідеально підходить для букетів, ідеально підходить для зрізування. Чому? Тому що вона має довгі, гарні пагони. Квітка дивиться чітко догори, пагони міцні. І квітка, причому вона досить велика, її так береш в руку, вона повністю поміщається, заповнює долоню. Вона така, така набита пелюстками, гарна, тугенька. І, відповідно, так, вона просто, я думаю, ідеальні букети буде складати, як і соло, де вона, там, і поєднання з різними, ніжна кольорова палітра в неї така є, я думаю, для весільних всіляких флористик вона може підійти. Вона має пахощі, має гарний приємний аромат. Пише взагалі пошуковик, пошуковик міжнародний, що легкі, мені вони досить відчутні, ті пахощі дуже приємні. Люблю її нюхати. Квітка гарно і довго тримається, витримує сонце, не витримує вологість, не витримує дощ. Але загалом непоганий сорт, непоганий, мені сподобався.